Село Міжгір'я. Найстаріша дерев'яна церква у Білогірському районі. Церква була побудована в кінці 18 століття. Історична назва цього села Волоське. Воно називалося Волоське. Пізніше назвали вже в радянські часи Міжгір'я село. Село Міжгір'я то невелике село, а церква велика. О, така церква велика, гарна. Кінця 18 століття. Такий підвал під церквою.